Тут ми живемо.
Давай збирайся.
Ладно.
Зараз у нас другий день екскурсії.
Другий день. Ми зараз проснулись, поки там проснулись, всі діла. Зараз ми знаходимося на якійсь усадьбі. Десь в лісі нас вивезли, зібрали дві групи. Наші дві групи вже об'єднились між собою.
Спочатку нас накормили, а тепер нас вивезли в ліс кудись подозрительно.
Ну, накормили і вивезли. Ми не знаємо, де ми.
Нам, да, страшно.
Якщо ви бачите цю відеозапись, знайдіть нас, будь ласка.
Це десь біля Харкова.
Вот, э, вот девочки стоять, фоткаються, вони не розуміють, що зараз буде. Вот. Ну, зайдемо внутрь, подивимося. И казалось бы, вот ворота, тут має бути щось грандіозне, но нет! Нет, ліс! Ліс! Подстава!
Це ворота в ліс, ти не поняв, Вань.
Подстава! А, ворота в ліс?
Да, ворота в ліс. Ну, якби.
М, возможно. Ворота в ліс. Давай сними. Ну, не, не сними. Вот. В общем, ми зараз в лісі.
Дальше ми в лісі. Нам теж страшно.
Дуже, по-моєму, тут дуже сикотно та й вообще. А, тут поки що стоїть тільки один храм якийсь, Свято-Преображенський. Там нам розказували про якогось е, ску... е, художника, який робив мозаїки. Було дуже цікаво це все слухати. Зараз я надію, що нас відведуть, покормлять нас, бо я дуже голодний, я не снідав. Ну, поки що все.
А, поки що страшно.
Дуже страшно.
Вам подобається дуб?
Дуже. Він такий. Да.
Ми вже виходимо з лісу. Ну, точніше.
Ні, це не канал, це сказка. Ладно.
Да. Ну, це, це не зовсім ліс, як нам сказали.
Я не
Це не ліс, це казка. Казка. І тут все просто казкове. Казкова лавочка, казковий мусор, все казкове. Казкові ворота. Казковий уласик, казков... Уласик занадто казковий. Вот. І зараз ми вже входимо, зараз ми ще кудись поїдемо. Ну, мені дуже, я просто в захваті від того, що зараз происходить. Уласик, ти як? Да, він теж в захваті. Ну, ми в захваті просто. Все. Що, що?
е, зараз ми йдемо їсти.
Їсти, їсти! Їсти, їсти!
Їсти, їсти.
Рядом с этим дворцом стояли автобусы.
Ну, а пік веселощів припав на поїздку в автобусі.
На одном автобусе написано, что это автобус для театральных деятелей. И там э, в него собирались все артисты, артисты наших харьковских театров. В другом автобусе ехали харьковские чиновники, работники нашего городского совета, областного.
Да. Зараз ми йдемо по пам'ятці архітектури.
А, ти включив? Ні, це...
Це українське барокко.
Я прочитав. Е, е, це...
Шарівський е, парковий комплекс. Е, Площа тут сорок три га.
А?
Га.
Ого.
Да. І тут має бути дуже весело, ну, ми зараз побачимо, наскільки там весело. Ну, в мене вже, чесно кажучи,
Тут українське бароко, це що я запомнив. Якщо точно, то рококо.
бароко, да.
Це точніше.
Рококо, да. Ну, на, на самом деле, я вообще нічого не ожидаю від цього, я вже хочу спати, хочу в Київ.
Це круто. А тут, окажись, красивий пейзаж буде, який ми зараз побачимо трошки пізніше.
Думаєш? Ну, зараз побачимо. Якщо буде красивий пейзаж, ми його заснімемо.
А якщо ні, то ви його не побачите.
То ми його все одно заснімемо.
Вражаюча своїми вишуканими формами архітектура. Та, кого я обманюю? Ну да, прикольний домик. Ну, вид тут нічого такий, вроде бы, вроде бы. Ставок там трохи грязний, конечно, да. Ну, ще дерева в ряд стоять, прикольно. Досить прикольно, да. В ряд дерева стоять. Вот. Дехто не витримував такого напруження і засинав прямо на місці.
Где вертолет? Где вертолет? Где вертолет? Сила, розум і краса – це студенти із...
Іпса!
Вот. Огромное спасибо, очень приятно вести экскурсию такой группе интеллектуальных людей, а не просто вот каких-то шалтай-болтай. Просто я счастлива, что у нас такие студенты есть в Украине. Огромное спасибо ка пэ и. Спасибо.
Вам спасибо.
Спасибо вам!
Включив. Це другий день, ми вже їдемо в поїзді, ми вже їдемо в Київ.
Додому.
Додому. Було дуже весело, дуже цікаво. Другий день нам сподобався менше, ніж перший день. Бо другий день ми в основному проспали.
Ми їздили.
Ми дуже багато їздили, ми проспали все в автобусі.
Їздили і їздили. Їздили, їздили і їздили.
Спали і їздили, їздили і спали.
Потім подивились домик і опять їздили, їздили.
Да, потім подивились домик і їздили. Вот. А тут у нас зараз прийшли е, Рома і Леся. От вони кажуть привіт і, і... А ми вам кажемо, бувайте, ми будемо спати і... і спати.
Ладно, а мафія?
Ну тихо, ну, ну ми ж...
Ну що ти контору палиш?
Ну ми ж... Хай думають, що ми спать.
Ми ж просто да.
Ми йдемо спати і...
Ми не хочемо вже працювати, ми натомилися.
Да, ми дуже натомилися, дуже...
Сьома вечора, кого ви обманюєте?
Ми... Яке сьома?
Там не буде, ну, ну Лесь, ну ти...
Надо переснять.
Ми спати, о, завтра прокинемося, будемо вчитися, ЛЭЖЭ за атестацію, за хорошу сесію вчиться.
І. І.
Я не поняв, що він каже, але да.
Я... Взагалі, дуже за поїздку побачили дуже багато цікавого. Кам'яні зміни, бесідку романтики.
Домик, сьогодні домик. Беседка саламандри. Ти бачив беседку саламандри?
Бесед... Була така? Ні, я не бачив.
Да.
Бесед... Бесідка саламандри.
Там матюків на ній стільки, я, я читав, там прикольно.
Туберкульозний диспансер бачили, а це я вам скажу не...
Магазин, що працює.
Да, магазин що працює. Вот, е- собаки, коти, трактор, танки, е- чотири із ломбарда несуть холодильник, мента бачили, стадіон.
Мента бачили. Стадіон. Футболістів.
Ну і, конечно же, музей секса. Ну, без цього куди ж без цього.
Секс-музей.
Секс-музей, да. Якби ми там не були дуже шоковані і могли б знімати все, ми б вам все передали, но... З вами були ЛЭЖЭ, Афанасій Андрійович та Уласик. І
У вас.
чекайте нових випусків, вони будуть. Якщо не вилетим, то вони точно будуть. Да? Ми ж не вилетим.
У вас этот вагон?
Я надіюсь, що не вилетим. Ну, все.